Я просто люблю е, співати, я люблю, як співає церковний хор. А по секрету ще скажу, мені дуже подобається, як співають якраз ото, що ви згадували, той хор, де старші люди. Знаєте, такий отой сільський тип.
Так, так, так.
Я просто сам хлопець з села, і я дуже це люблю. Можливо, це така дитяча ностальгія.
Ви дивитеся Живе телебачення, медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову спробуємо зцілювати душі, зцілювати рани війни, тому що війна не шкодує нікого. Війна ранить всіх. Але люди з давніх давен помітили, що якщо ти долучаєшся до якоїсь спільної доброї справи, у тебе виростають крила. Ти починаєш вільніше дихати, і ти більше віриш в те, що все буде добре. І оцей спільний такий якийсь е, магнетизм, який виникає, коли люди роблять добру справу, він поширюється на всі добрі справи, але особливо на е, спів в хорі. Давно помітили, що спів в хорі дає задоволення кожному. А коли люди співають в церковному хорі, в парафіяльному хорі, вони перетворюються на хор ангелів, які не тільки зцілюють душі свої, поки співають, а й зцілюють душі всіх тих, хто їх слухає. Можливо, ця метафора вже і банальна, але нагадати її перед нашою темою дуже і дуже варто. А ми сьогодні будемо говорити про конкурс парафіяльних хорів. З нами отець Ігор Яців, директор Живого телебачення, і також він є керівником Департаменту інформації Української греко-католицької церкви. Дякую, отче, що прийшли. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю усіх слухачів, глядачів.
Ви тут частий гість, вас знають, тому з ваших уст сьогодні прозвучить ідея цього конкурсу, який не вперше проводиться в Українській греко-католицькій церкві. І я вважаю, що це дуже велика справа, бо люди повинні не тільки трудитися, не тільки плести сітки маскувальні, не тільки збирати кошти на допомогу армії, рятувати тих, хто втратив у цій війні все. Люди повинні і самі возноситися над цією страшною воєнною дійсністю. І мені здається, цей конкурс хорів парафіяльних має їх цьому допомогти.
Та, безумовно, що мистецтво, воно зцілює. Навіть маємо один з напрямків зцілення ран війни, називається арт-терапія, наприклад. Так? Коли людей, які ніколи не, не малювали або не писали ікон, дають відповідні рекомендації, людина пробує, і в той спосіб вона зціляється.
Угу.
Тобто, бо вона торкається чогось такого душевного, духовного, а значить вічного. І тому наш конкурс також, безперечно, матиме і має свою користь в процесі зцілення ран війни, в процесі навіть нашої стійкості, бо ми не тільки зціляємо ті рани, які вже завдала війна, але хочемо, щоб ми були стійкі і стресостійкі, і, відповідно, тих ран, ті ранки були не глибокі, і не, не гноїлися, і не приносили нам багато болю.
Угу.
І хор на, е, хор, конкурс хорів на живому телебаченні – це вже втретє. А так собі ми придумали, готуючись до святкування десятиріччя живого телебачення. І ось один з таких елементів того святкування – це був якраз конкурс парафіяльних хорів. Конкурс, зрозуміло, бо тут немає що пояснювати, але саме якраз наголос ми робимо і на тому чітко тримаємося в наших положеннях, тобто це парафіяльні хори. Тобто ми не робимо конкурсу хорів мистецьких, заслужених, народних чи щось. Наша ідея – популяризувати парафіяльний церковний спів. Популяризувати в розумінні, показувати його багатство там, де це вже дуже добре стоїть, де гарно співають парафіяльні хори, де вони виспівані, де вони вишліфовані, де вони мають велику партитуру, де вони мають багато різних творів, різних літургій, різних михровимів, різних вірою, різних отчонашів.
Угу.
Але також і популяризувати в тому розумінні, що показати важливість цієї частини хорового співу в межах усієго, усієго душпастерського служіння, в межах життя всієї парафії. І тому якраз ця наша ідея і акцент на парафіяльних хорах. Тому ми ось втретє цього року проводимо конкурс парафіяльних хорів.
Але якщо йдеться про те, що конкурс буде вже втретє, то я пригадую, що щоразу є якась тема, яка така червоною ниткою проходить через весь конкурс, якась тема, пісню чи твір на цю тему має виконати хор. Обов'язково.
Так, цього року ми собі думали, чому присвятити конкурс, тобто які саме твори мають бути. І це є твори на честь Пресвятої Богородиці. Це можуть бути пісні на честь Богородиці, це можуть бути кантати, можуть бути інші види хорового співу, але це на честь Богородиці. Чому? Зокрема, тому що цього року в жовтні, ось мене, дасть Бог дожити, п'ять років молитовні ініціативи «Вервиця єднає». Тобто, бо вона почалася в жовтні двадцятого року в часі ковіду.
Угу.
І, відповідно, ось в жовтні цього року це буде п'ять років цієї нашої безперервної молитовної ініціативи з дня на день, яка відбувається. Молитва на Вервиці – це молитва до Богородиці. І тому, відповідно, тематика пісень, конкурсних пісень для конкурсу хорів є богородична. Чому?
Mm.
Тому що фінал завершення конкурсу буде в жовтні.
Не як ми робили от попередні два роки в серпні, але в жовтні. В жовтні якраз об'єднуючи фактично і ювілей, п'ятирічний ювілей молитовної ініціативи «Вервиця єднає», і ювілеї, які переживає наша церква в Україні, тобто це тридцять років відновлення структур Київської митрополії і двадцять років повернення осідку глави У Г К Ц до Києва, і також парафіяльні, конкурс парафіяльних хорів. Тобто ці всі такі тематики зійдуться в одне, плюс ще до того є глобальний ювілей в межах всієї католицької церкви, ювілейний рік так званий.
Угу.
І ось оці всі нагоди зберуть нас у жовтні тут, в Києві, в Патріаршому соборі. Тому тематика богородична. Цього року хочемо отримувати, просимо про те, щоб хори надсилали свої твори на честь Пресвятої Богородиці. Що ще важливо, якщо вже говорити про а, пріоритети, назвемо так, тобто я от співав в різних хорах, тобто починаючи хлопчиком ще в парафіяльному хорі, наскільки це я вмів і знав, але ж співав і в шкільному хорі, і в музичній школі, і, і в семінарії, і в різних, тобто я от знаю, що таке хор, ну, напевно, принаймні з досвіду якогось хорового співу.
Угу.
Тобто я, принаймні, розумію, як в хорі потрібно один одного слухати, не виділятися і так далі. Тобто, ну, різні такі чисто нюанси, назвемо, хорового співу. То ось, коли ми говоримо про конкурс парафіяльних хорів, ми акцентуємо, що було б дуже добре, якби хори парафіяльні запропонували твори маловідомі або унікальні для вашої місцевості.
Угу. Призабуті.
Призабуті цілком. Тобто це було б дуже ще така гарна лепта в загальну таку, знаєте, палітру, назву мистецьку, духовну українського буття, назвемо, чи життя нашої церкви. Коли ми внесемо знову в церковний побут, в церковний вжиток, навіть не так побут, вжиток, призабуті пісні, або маловідомі пісні, або пісні окремих регіонів стануть, можливо, чому ні, наші глядачі будуть дивитися, а це, напевно, знаєте, як то зразу стає таким заохоченням, ну, от дивіться, гарна пісня, давайте навчимося.
Угу. Угу. Так.
І це буде гарно спрацьована ідея.
Ви сказали про те, що буде п'ятиріччя Вервиці. Я трошечки відступлю від конкурсу. І мені здається, що як Вервиця дає нам панораму наших парафій по всьому світі, оприлюднює їх, так, якісь такі ми маємо загальну картину, зверху можна подивитися. Так само і цей конкурс може показати, які ми маємо хори в цих парафіях. Війна вигнала багатьох людей з України, повиїздили сім'ї, повиїздили жінки з дітьми, а жінки в основному і співали в цих хорах. То, можливо, це буде стимулом якраз ці хори трошечки підсилити, оновити і оприлюднити, проявити, так, їхній репертуар, які вони красиві, ці люди, коли вони співають. Це я так як заохочення кажу. Та ще й, можливо, отримати перемогу. Про перемогу ми ще поговоримо і про головний приз теж.
Які це мають бути хори? Чи вони мають бути змішані? Чи вони мають, ну, які?
Отже, ми маємо такі три, вже три, ми традиційно назвемо так, для нас. Ми створили собі певні якісь такі протоколи, назвемо правила, і ось ми маємо три види, назвемо, хорів. Тобто ми так назвали. Тобто це дорослі хори, беруть участь в конкурсі між собою, змагаються, назвемо їх.
Угу.
Раз це конкурс, то це змагання. Молодіжні хори і дитячі. Тобто ми ось так поділили. Але в кожному випадку, що важливо, і це ми наголошуємо, і цього очікуємо, і до цього, цього будемо дотримуватися, це хори, які співають в парафії.
Так, так.
Тобто це обов'язково. Тобто це парафіяльний хор. Це не просто хор на нашій території. Ну, наприклад, цілком можливо, що у Львові, в великих містах є, ну, відомі колективи хорові, і ми скажемо, ну, давайте от беріть участь в тому хорі. Якщо цей хор не співає божественну літургію у храмі, якщо він не бере участь в житті парафії, то, відповідно, він за умовами не може брати участі в цьому конкурсі. Бо наш е, чіткий акцент, що це парафіяльний хор.
Угу.
Отже, дорослі хори, молодіжні і дитячі. Це одне. Інше склад, ну, ми радились з фахівцями, кажуть люди, знавці, <laughs> назвемо, що хором називаємо як мінімум сім-вісім учасників. Бо до того це вже це ще не хор, це тріо, там, квартет, квінтет і так далі.
Так, тріо, квартети не зараховуються.
Отже, то має бути хор. А вже тоді решту то вже вільне. Тобто він мішаний хор, чи тільки там, я не знаю, чоловічий, чи щось, це вже відкрита нагода, тільки аби він був парафіяльний обов'язково.
Угу. Угу. Тут категорії вікові, і обов'язково це має бути парафіяльний хор.
Так.
Чи з-за кордону можуть брати участь парафіяльні хори? Наших парафій зараз за кордоном більше є. Я не знаю, чи цьому радіти, бо наші люди виїздять з України, так?
Угу.
Але якщо йдеться загалом про церкву, про її масштаби, про її цю мережу духовну, мені здається, що це добре.
Ні, ми, знаєте, і попередні роки були щасливі бачити серед пропозицій, серед учасників, відповідно, нашого конкурсу хорові колективи з різних країн. Навіть переможцями є минулого року, як не помиляюся, у нас хор з Польщі, зокрема.
Угу.
Тобто він переміг у своїй номінації, у своїй категорії. І тому ми дуже радо приймаємо е, хорові твори від різних хорів парафіяльних з цілого світу. Бо ви дуже гарно, справді, провели таку паралель з молитвою «Вервиця єднає», е, тому що там від початку була ця закладена ідея, що щодня хтось інший провадить.
Так.
Не той самий щоразу, але щодня хтось інший. І той хтось інший, е, максимально стараємося, щоб це було з різних частин світу. Не тільки з різних частин України, але з різних частин світу. А ще й стараємося, щоб не тільки з величних храмів і соборів, але навіть маленькі парафії, які тільки стають на ноги, які моляться в пристосованих приміщеннях, щоб вони також брали участь в молитовній ініціативі. Так само і тут. Тобто Я розумію, ну, є різного рівня професійності хори парафіяльні в залежності від можливостей, ну, які люди, наскільки вони музично освічені, живуть на, і приходять до певної парафії. Але я би дуже заохочував усіх, хто має хор в парафії, підібрати собі е, твір і його виконувати. Зрештою, е, одним з важливих аспектів чи е, пріоритетів, назвемо, е, як буде обрано переможця, з двох е, частин ця, ця перемога складається.
Угу.
Одна – це кількість переглядів. Тобто, бо ці всі хорові твори будуть опубліковані на ресурсах живого телебачення у Ютубі.
Угу.
Відповідно, глядачі самі своїми переглядами вже будуть голосувати, переглядаючи, голосувати за той чи інший хор, за той чи інший твір. Ну і других п'ятдесят відсотків до перемоги складає компетентне професійне журі, яке буде також зі свого боку вже мистецького дивитись на ці твори і встановлювати переможців. Так що я справді щиро заохочую, щоб хори, які, які є в тих ваших парафіях, брали участь. Що важливо ще при цій нагоді, якщо хор брав участь минулого року чи позаминулого, це не означає, що він не може брати участь і цього року. Може і повинен, напевно, бо вже знає до нас дорогу, <laughs> я так скажу. Тобто він знає, куди надсилати свої хорові твори, він знає, які наші технічні вимоги до цього, вони всі описані, опубліковані на ресурсах живого телебачення і на сайті, і в соціальних мережах, і також продубльована ця інформація на офіційному сайті У Г К Ц, тобто технічні вимоги там до запису відео, до звуку, до інших якихось речей, воно все є відоме, а ті, що брали участь, вони вже знають, вони вже чуються, знаєте, досвідченими.
Так, так.
Тому заохочуємо усіх цього року брати участь у конкурсі парафіяльних хорів, ну і своєю піснею прославляти Пресвяту Богородицю, молитися до Пресвятої Богородиці за те, щоб її омофор, її покров був над нашою країною, яка потребує материнського заступництва нашої небесної матінки.
Це так. Якщо ви вже сказали, однією з нагород для вас буде кількість переглядів, сказали про те, що це має бути відео, яке буде розміщене на ресурсах живого телебачення, на YouTube-каналі, вочевидь.
Живого телебачення.
То люди знають, як знімати це відео?
Ну, дивіться, ми роз...
І як надсилати?
Ми розіслали, так, тобто є, кажу, тобто є реєстраційна форма, зрештою, по-перше. Тобто вон, посилання на цю форму є на, на тих самих, тобто на офіційному сайті Живого телебачення, на соціальних мережах, тобто Фейсбуку Живого телебачення, в Ютубі, в описі до анонсу про цей конкурс хорів також є це посилання на форму. В цій формі вже ви зрозумієте, що і як потрібно робити. Плюс чітко описано, ну, для людей, які трішки розуміються на технічних параметрах, там, я, я, я не знаю, формат е, відео, там, Full ейч ді, там, яким там Move е, збережено, там, е, звук, там, я не знаю, там, двісті п'ятдесят шість чи щось там, Коротше, якісь такі всякі технічні вимоги.
Все це ви розписали.
Все це є розписано. Я то все навіть не перекажу, знаєте, бо я не є таким фахівцем технічним у всіх тих ділянках. А отже, це все відомо, і це є певні такі наші очікування. Чому? Бо якщо е, має бути одним з вирішальних чинників успіху вашої, вашої участі, вашого хору у нашому конкурсі є перегляди, ну, то воно має виглядати, ну так скажу. Тобто, якщо це <laughs> має глядачі дивитись, популяризувати, поширювати між собою і казати, от дивіться, яка гарна пісня, давайте навчимось чи щось, ну, то вона має ще й гарно звучати. Тому, відповідно, ви, вам самим має подобатись якість кінцевого продукту, який ви нам надсилаєте. Тобто, якщо вам подобається, як це по відео виглядає, якщо вам подобається звук, який ви чуєте, значить, має подобатися багатьом або всім. Так що такі, такої якості роботи ми просимо присилати. Ми, знаєте, не, не, не є такі, знаєте, що ми будемо все відкидувати, бо там не відповідає, знаєте, на якусь одну, один відсоток чогось, але ви самі будьте зацікавлені в якості. І ми також зацікавлені, бо ми хочемо, ну, щоб продукт, продукт називаємо так, хоровий цей продукт, ну, ото значить, я нормально говорю.
Так і називають продукт, так?
Бо думаю, може, я якісь єресі говорю з мистецького боку. Отже, і цей продукт, щоб він також, ну, відповідав десь нашим критеріям, як ми працюємо на живому телебаченні.
Угу.
Тому, бо це сприймається як, як живе телебачення, якщо це на ресурсах живого телебачення. Тому хотіли би також, щоб технічні вимоги були дотримані.
Угу.
Наскільки це є вам можливо.
Ви сказали таку річ, цікаво, я звернула увагу, є такі молоді хори в молодих парафіях, де вони ще й приміщення не мають, але вже збираються, моляться і співають. А знаєте, я із досвіду минулих років пам'ятаю, що є дуже зворушливі хори в парафіях, які щоразу зменшуються, бо люди виїздять, парафія стає меншою і меншою, але люди, і дуже старенькі люди, все ще співають. Голоси вже такі натріснуті, спрацьовані, але вони співають. І це таке враження, що от вони тримають ще небо над цим селом, над цією парафією, і ці хори підтримують їх у цей важкий час, і, і себе підтримують, і односельців. Так що обов'язково співайте і присилайте нам відео. Про перемогу, про призи. Ми нарешті доходимо до головного заохочення, отче.
Угу. Так, ну, минулого року ми побачили, переконалися, назвемо так, що наша ідея до того, що ж таки може бути головним призом, є вартісна і знаходить відгомін серед хористів. І цього року ми нічого нового дуже не придумували. Тобто ми, хори переможців, переможці, запрошуємо до Києва, до Патріаршого собору. Ми ще не знаємо точно, котру неділю це буде, але це буде на неділю, бо неділя – вихідний день, вільніший день для людей, які можуть приїхати. І це буде тоді, коли в Патріаршому соборі в Києві служитиме Блаженніший Святослав. Відповідно, хори-переможці будуть учасниками цієї архієрейської літургії або поділимо частинами цю літургію, і вони будуть її супроводжувати своїм співом. А живе телебачення щонеділі транслює з Патріаршого собору, відповідно, живе телебачення транслюватиме вас В цьому випадку на, на цілу Україну, бо е, наш ефір, принаймні на годинку, але йде також на суспільному телебаченні щонеділі, але також і йде на наших е, соціальних мережах Facebook, YouTube і так далі. Тому ось такий буде головний приз. До того ми завжди обов'язково зробимо собі гарну зустріч, поділимося досвідом, побудемо собі разом. Обов'язково будуть інші ще призи, але головним це буде приїзд хорів-переможців, запрошення на приїзд до Києва. І ми тут заопікуємося вами, і, і навіть по секрету скажемо, ми вас нагодуємо варениками.
<laughs> Отже, от я подумала, двічі вже були переможці, які приїздили звідкись брати участь у літургії, яку правив Блаженніший Святослав. Ви часто спілкуєтеся з Блаженнішим, ну хто вже частіше, як ви. Чи ви хоч раз питали, яка його реакція на цей спів, або, можливо, він ділився з вами, як йому служиться у супроводі такого хору незвичного?
Ну, є новизна, але, з другої сторони, Блаженніший практично, ну, дуже часто, <laughs> практично, ну, є декілька неділь, коли він служить в Патріаршому соборі, тобто, називаємо так, зі своїм хором, але переважна більшість він служить з різними хорами. Тому для того, щоб служити, молитись разом з новим хором, не має для нього якоїсь такої новизни. А з другої сторони, він, ми також разом в хорі співали в семінарії, та, відповідно, він любить як музикант, як добрий музикант з добрим слухом, бо на скрипці, щоб грати, потрібно мати вишуканий слух музичний. Відповідно, він шанує, цінує, сам дякував, сам в хорі співав усі ті наші цілі, які ми ставимо перед собою, організовуючи цей конкурс парафіяльних хорів. Тому дуже легко ми собі з ним про це домовляємося, і він дуже щасливо, радо і служив. Наприклад, от минулого року він очолював цю літургію, і, і мали ми зустріч зі всіма хорами, які змогли приїхати, і Блаженніший до нас прийшов, ми спілкувалися, фотографії робили, і були всі раді і щасливі. Так що думаю, що цього року, а ще як воно буде поєднано з такою гарною, все ж таки нагодою, тобто молитвою до Богородиці на Вервиці, з нагоди п'ятиріччя молитовної ініціативи. Тобто я думаю, що це буде таке гарне паломництво до Києва, звернене до Богородиці і нашою піснею, і молитвою, і нашою зустрічю, і можливістю бути разом.
Угу. Ви згадали про скрипку. Я пам'ятаю публікацію на ресурсах живого телебачення, і також на ресурсі Української греко-католицької церкви, що Блаженніший вчився грати на дудуку нещодавно, в вірменському інструменті.
То не, не так нещодавно, давніше, <laughs> давніше, але бо йому подарував архієпископ Вірменський цей дудук, Я з того часу, принаймні, дізнався, як називається цей інструмент, бо я дуже любив його слухати.
Угу. Так.
Але я не знав, що це називається саме так. А тепер вже я, знаєте, повчився, став мудріший біля того, при цій нагоді. А блаженнішому, та, він подарував цей дудук, блаженніший при цьому вже пробував, бо це музикант, знаєте, він хоче зразу спробувати, і потім той дудук в нього є далі, і він собі з ним, не знаю, думаю, вправляється.
Угу.
Я, та, але я не чув виконання поки що, <laughs> але не знаю, що він музикант і він це любить, музичні інструменти.
Це так, штрих до портрета лише. Кажу, це лише штрих до портрета блаженнішого Святослава.
Так.
Гаразд, люди старалися, надсилали відео, є перегляди, але переможцями не стали. Чи є ще якісь призи?
Дивіться, в нас є, окрім е, тих е, лауреатів в тих трьох е, категоріях, тобто дорослий хор, хор, молодіжний і дитячий, ми ще маємо е, приз е, глядацьких симпатій, тобто це хор, який матиме найбільшу кількість переглядів. Це все чітко, ми це ніяк не можемо ні підсудити, ні зменшити, тобто це просто кожний перегляд буде зараховуватись.
Угу.
Тому є, бувають хори ініціативні, пропонують саме свій твір між своїми рідними, друзями, знайомими, і щоб заходьте, дивіться, підтримуйте і так далі. І є завжди, так було попередні два роки, і цього року також, Живе телебачення, як, як той, хто ініціює цей конкурс хорів, команда Живого телебачення також визначає свого переможця і також для нього дарує від себе ще також якісь дарунки. Так що ось такі десь в нас номінації. Тобто в кожній категорії дорослий хор, молодіжний, дитячий, а також глядацькі симпатії і приз від Живого телебачення.
Ну і нарешті, скільки часу ви даєте людям, щоб вони організувались, вивчили гарний твір, красиво, правильно, якісно зняли і надіслали вам свою заявку?
Отже, ми попередньо були, вирішили для себе, що це таким дедлайном, часом подання конкурсних робіт сімнадцяте серпня. А зважаючи на, на ті запити, які я отримав, зокрема, священник з Італії до мене звертався, отець Василь з Феррари, і каже, чи можна продовжити час подання робіт. Чому? Дуже просто, бо Італія, літо, люди роз'їжджаються, тобто наші жіночки, які там працюють, їдуть до своїх домівок в Україну і так далі. Нема з ким. І ось ми собі порадилися на наших зборах живого телебачення і вирішили, і це вперше я кажу в нашому ефірі сьогодні, але про це ще також анонсуємо окремо, що час подання робіт є до першого вересня. Тобто ось перед нами серпень для того, щоб ось ці всі кроки зробити.
Угу.
Думаю, що це часу цілком достатньо для того, і щоб організуватися, і навіть якщо потрібно вивчити чи пригадати собі певний твір, який ми хочемо запропонувати, записати, змонтувати і передати.
Ну і залишається у нас буквально якихось ще три-чотири хвилини. Отже, опишіть все-таки свої відчуття від співу в хорі, в семінарійному, будь-якому хорі, який співає тоді, коли триває літургія. Ви маєте свій досвід, ви маєте своє бачення, як кажуть зараз, свою візію, що з людиною відбувається в цей час, особливо, коли вона співає молитви.
Ну, бачите, відоме, відоме твердження, правда, хто молиться, той молиться вдвічі, так якби, молиться співаючи. Тому, відповідно, оцей церковний спів, він, то такі, така нагода молитися. Я, я люблю співати, дякувати. Тобто, от у нас у Броварах на парафії ми в неділі маємо утренню, то у нас така практика, що один служить, у нас є четверо священиків, а троє решту дякуємо. Тобто ми є дяками на цій утренні.
І так змінюєтесь.
І так змінюємося. І це є для мене дуже близьке, рідне. Я просто люблю е, співати, я люблю, як співає церковний хор. А по секрету ще скажу, мені дуже подобається, як співають якраз ото, що ви згадували, той хор, де старші люди. Знаєте, такий отой сільський тип.
Так, так, так.
Я просто сам хлопець з села, і я дуже це люблю. Можливо, це така дитяча ностальгія. Мені дуже подобається це. І навіть наш хор броварський, прошу деколи вони так, знаєте, мені на сільський манер таким з розкритим, розкритим цим звучанням е, щось заспівають, а я тішуся.
Так, так.
<laughs> Так що я дуже радію, люблю цей, цей спосіб молитви, спосіб церковного парафіяльного життя, буття. І справді заохочую, щоб старатися про те, щоб це зорганізувати на парафії. Тобто нехай це буде четверо людей, квартет, який буде е, пробувати щось. Це не мусять бути всі великі професіонали, принаймні так званим самогілковим, але вже хоча б на два голоси, і вже воно звучить. А якщо додати третій, то, то вже цілий акорд, то чому ні?
Я вам дуже дякую за те, що розтлумачили детально умови конкурсу, привілеї духовні для тих, хто співає в хорах, і, звичайно ж, перспективу отримати перемогу в цьому конкурсі, заспівати на літургії в Патріаршому соборі, на літургії, яку правитиме Блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви. Детально умови конкурсу парафіяльного дивіться на сайті Української греко-католицької церкви і на всіх ресурсах, де представлене живе телебачення. А сьогодні про конкурс парафіяльних хорів, третій вже конкурс, нам розповідав наш гість, отець Ігор Яців, директор живого телебачення і керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви. Дякую за щирість, дякую вам за гумор і дякую вам за те, що так добре розтлумачили про цей конкурс чудовий.
Дякую. Дякую, на славу Божу.
Хай зцілює він рани війни. Добру розмову провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.